Всім привіт! Сьогодні в випуску «Динамо» терміново підписала французького захисника. Туран підтвердив трансфер зірки Шахтаря до клубу АПЛ. Трансфер Довбика Мілан заблокований. Ілля Забарний поставив на місце росіянина. Клінтон Нсіала приєднається до «Динамо» на правах оренди до завершення сезону, інформує The Scottish Sun. Французький оборонець провів 3 роки у структурі Мілана, після чого перейшов до Рейнджерс. Однак закріпитися в складі шотландського клубу не зміг. Минулого сезону Нсіала відіграв 17 матчів за Рейнджерс, в яких відзначився одним голом і двома гольовими передачами. Портал Трансфермаркет оцінює 21-річного гравця у 500 тисяч євро. Головний тренер гірників Арда Туран повідомив, що Кевін найближчим часом покине клуб. Що стосується Кевіна та Георгія Судакова, їхні трансфери до Фулхема та Бенфіки відповідно, я думаю, клуб вже скоро оголосить офіційно. Це частина нашої стратегії, про яку мене одразу проінформували, як тільки я прийшов до цього клубу. Ми над цим працюємо. Я спілкувався багато з Даріо Срною, Сергієм Палкіним та Рінатом Ахметовим. Ми знаємо, як плануємо будувати команду, не просто втрачати двох ключових гравців. Вони дуже допомогли мені в процесі приходу в команду та адаптації. Нам зараз потрібно працювати над тим, щоб якісно їх замінити, але я довіряю тій стратегії, яку ми з Даріо Срною та іншими топ-менеджерами маємо. У нас стоїть мета – побудова сильної команди, яка зможе повернути в Україну Єврокубок. Це не трапиться в один день. Як приклад, я навожу команду Пепа Гвардіоли «Манчестер Сіті». Їм знадобилися цілі роки, щоб побудувати систему, яка регулярно може забезпечувати результат та здобувати трофеї. Що стосується Жори та Кевіна, вони неймовірні хлопці, просто чудові люди, до того ж надзвичайно якісні виконавці. Бажаю їм успішних кар'єр, щоб їх оминали травми, щоб вони здобули якмога більше титулів та трофеїв. Я дійсно радий, що ми зуміли реалізувати їхні мрії, а вони допомагали нам реалізувати наші, сказав Туран на післяматчевій прес-конференції. Раніше з'явилася інформація, що Кевін продовжить кар'єру в англійському Фулхемі, а сума трансферу перевищить 42 мільйони євро. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.
Артем Довбик погодився на перехід до Мілана. За інформацією Джанлукі Ді Марціо, український форвард міг приєднатися до Россонері окремо від обміну на Сантьяго Хіменеса. У такому випадку Рома могла переключитися на форварда Монако Бреля Емболо. Проте пізніше стало відомо, що швейцарський нападник уже погодив особистий контракт із Реном, і варіант із Ромою остаточно відпав. Газета «Дело Спорт» повідомила, що переговори між Ромою та Міланом щодо обміну Довбика на Хіменеса зайшли в глухий кут. Клуби не дійшли згоди і наразі малоймовірно, що угода відбудеться. Агент Хіменеса попросив додатковий час, що відлякало Рому. Столичний клуб більше не був упевнений у доцільності продовження переговорів. За словами Даніеля Лонго, сторони розійшлися в поглядах щодо суми відступних. Мілан наполягав на обміні форвардами на правах оренди, тоді як Джаларосі прагнули остаточного продажу. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Український захисник французького ПСЖ Ілля Забарний озвучив свою позицію щодо наявності в його команді представника країни-агресора Росії Матвія Сафонова. У мене однозначна громадянська позиція. У моїй країні четвертий рік триває повномасштабна війна. Росіяни – агресори, які марно намагаються знищити українську свободу і незалежність. Війна триває, і я не підтримую жодних стосунків із жодним росіянином. Що стосується мого одноклубника, я маю взаємодіяти з ним на професійному рівні в рамках тренувань і буду виконувати моє зобов'язання перед клубом. І на завершення хочу сказати, поки триває війна, я повністю підтримую повну ізоляцію російського футболу в світі, сказав Забарний в ефірі ютуб-каналу «Футбол 360». Сьогодні, 1 вересня, нападник збірної України Владислав Ванат офіційно буде представлений як новий гравець Жирони, повідомляє журналіст Ніл Сола. Зазначається, що сума трансферу українця становить 17 мільйонів євро, а іспанський клуб отримає повні 100% прав на футболіста. Крім того, журналіст повідомляє, що Жирону покине Янхель Еррера. Венесуелець переходить у Реал Сосьєдад за 11 мільйонів євро плюс 2 у вигляді бонусів. Нагадуємо, що Владислав Ванат виступав за київське «Динамо» з 21-го року. Нападник двічі поспіль ставав найкращим бомбардиром УПЛ у сезонах 23-24 та 24-25. У доробку 23-річного футболіста також 11 матчів за національну збірну України, в яких він забив 2 голи. 24-річний український форвард Микола Кухаревич отримав високу оцінку, вперше оформивши хет-трик за Слован Братислава. Це сталося в матчі шостого туру чемпіонату Словаччини проти Кошице. Український нападник відкрив рахунок на 7-й хвилині, а потім забив ще один м'яч на 20-й. Потім гості зрівняли рахунок, але в другому таймі Кухаревич на 66-й хвилині оформив свій третій гол і приніс перемогу господарям поля з рахунком 3-2.
За феноменальну гру Микола Кухаревич отримав неймовірну оцінку 9,9 балів від веб-порталу SofaScore. Інший українець Данило Ігнатенко вийшов на заміну Слована на 81-й хвилині. Його виступ оцінено в 6,6 бала. Вчора, 31 серпня, Бенфіка здобула перемогу над Алверку у четвертому турі чемпіонату Португалії з рахунком 2-1. Після завершення поєдинку наставник лісабонського клубу Бруну Лаже прокоментував перехід півзахисника збірної України Георгія Судакова. Це велике придбання. Судаков – гравець найвищого класу, який, як він сам сказав, дозволить нам продовжити формування команди, в якій незалежно від системи у нас є рішення для гри відповідно до стратегії і суперника, завдяки різним позиціям, на яких він грає, вважає фахівець. Ситуація з трансфером Шоли Огундана розвивається надзвичайно швидко. Лише нещодавно з'явилися чутки про можливий перехід футболіста до «Динамо», а вже в неділю 31 серпня на його сторінках у соцмережах з'явилися сторіс з Києва під час гри проти Полісся. За інформацією телеграм-каналу «Футбол з вертольоту», нігерієць уже пройшов медогляд, а у понеділок 1 вересня заплановано завершити всі формальні та документальні нюанси. Йдеться про повноцінний трансфер і довгостроковий контракт терміном щонайменше 4-5 років. Всі ключові деталі практично узгоджені, адже частина прав на гравця належала його попередньому клубу в Нігерії. Тож наразі мова йде лише про викуп певного відсотка, що є звичною практикою в Бразилії. «Динамо» відносно недавно звернуло увагу на Огундана і після отримання зеленого світла змогло швидко провести переговори та узгодити всі умови переходу. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.